Протокол не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим. один цього кодексу, розгляд яких віднесено до компетенції Т Ц К, Центрального управління або регіональних органів С Б У у частині правопорушень, вчинення військовозобов'язаними чи резервістами, які перебувають у запасі С Б У. Якщо особа не з'явилася без поважних причин або не повідомила причину неприбуття та виклик територіального центру комплектування та соцпідтримки Центрального управління або регіонального органу С Б У, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику та за наявності у територіального центру комплектування та соцпідтримки соцуправління або регіонального органу С Б У підтверджених документів про отримання особою виклику. Тобто, в яких випадках наразі не буде складатись протокол. Да? Що таке складання протоколу, щоб ви собі розуміли? Тобто, наразі двоетапна процедура притягнення до адмінвідповідальності. Спочатку складається протокол, потім вже протокол передається